Як правильно варити і чистити яйця? Попередньо яйця виймаємо з холодильника при кімнатній температурі. Треба потримати з хвилин десять чи більше і помити. Тоді кладемо їх обережно у киплячу і підсолену воду, не в холодну. Накриваємо і варимо хвилин чотири. Після цього знімаємо з вогню, зливаємо гарячу воду і заливаємо холодною водою. Хай постоять найменше хвилин десять. Потім чистимо. Зварені таким способом яйця чистяться гарно, шкаралупа добре відстає від білка. Може бути, десь там місце можна і зачепити, але це не страшно. Однаково вони чистяться дуже добре. Промиємо ще під водою, щоб не залишилися якісь частиночки шкаралупи. І вже готові до споживання. Ось такі вони гарні, чистенькі, блискучі. Жовток напіврідкий, смачного.